Агресивні постояльці хасиди, які приїхали до Умані святкувати юдейський новий рік, побили родину, в якої орендували житло. Гості розлютилися, коли господарі зробили їм зауваження щодо гігієни в будинку і на подвір'ї. Ця справа вже в руках правоохоронців. Самі ж нападники інциденту не коментують. Каналізацію добивають по перше мусором дуже великим салфетками. Невозможно прочистити. Вдарили мене по голові. Дуже гематоми великі. І це є. І давай бить меншого батька дуже вдарили, він впав чоловіка. Впав ногами руками. ногами били, вибили вікно в сусідів, вибивали вікна. Вони почали тікати до сусіда туди. Вони табуреткою догнали там, побили, їх табуреткою і вікно вибили. Саме неохайність паломників з Ізраїлю викликає найбільші нарікання у місцевих. Хасиди кажуть. Така традиція, віра забороняє ортодоксальним юдеям будь-яку роботу в період свят. Вони не можуть готувати їжу, в'язати вузли, говорити по телефону, вмикати і вимикати світло і, власне, виносити сміття. Умань, хоч і скаржиться, але терпить, бо за кілька днів гості залишають у місті солідні суми. Саме лише проживання цього року сягало до 300 доларів за добу.